Про офшори та економіку виборчого та післявиборчого часу ми будемо говорити в цій студії з екс-прем'єром України, прем'єр-міністром України Юрієм Єхануровим. Пане професоре, ви викладаєте якраз економіку в Національному університеті. Скажіть, будь ласка, от коли ви ставите своїм студентам запитання про офшори і так далі, розповідаєте їм, чи розповідаєте про розвилку в 90-х роках, чи була можливість, будуючи нове економічне законодавство України, ну, обійтися без офшоризації економіки?
Ви знаєте, декілька разів була така своєрідна атака на Верховну Раду. Я пам'ятаю, всередині 90-х років, а потім всередині десятих років, я маю на увазі десь 2005-2006 рік, з приводу зміни законодавства, але кожного разу уряд і навіть президент не були здатні поламати цю справу.
Через корупцію чи є економічні мотиви?
А ви розумієте, є вигоди великі для людей, і тому там, де великі вигоди, дуже важко, важко пробитися. І є ціла низка законів, які, ну, наприклад, закон про акціонерні товариства, який майже 10 років блукав, поки він був прийнятий в якомусь вигляді, тому що це величезні інтереси. І я думаю, що, ну, такі фахівці, як, наприклад, сьогодні виступав Віктор Пинзеник, вони добре розуміють, що треба робити, як треба робити. Ці рекомендації вже були, але це інтереси. Разом з тим, знаєте, я викладаю інвестиції, і кожного разу я вимушений казати, чому Кіпр є найбільшою країною, яка дає інвестиції в Україну. Тобто йде повернення. Ну, це вже є проблема інвестиційного клімату в країні, коли іноземці не дуже добре йдуть. І, наприклад, навіть росіяни зараз є проблеми, є великі проблеми з надходженням іноземних інвестицій.
А от ті люди, які зараз ідуть в парламент, ідуть в політику, нові політичні сили, старі політичні сили, які говорять про дерегуляцію, про зниження податків, вірите, що вони здатні, ну, зменшити залежність української економіки від офшорів і зменшити кількість виведених грошей, зрештою?
Цього не буде. Справа в тому, що сьогодні ситуація така, що щоб виграти вибори, треба мати серйозні статки. І тому люди, які прийдуть, вони зараз більше говорять на аудиторію пенсіонерів, тих, хто залежить від бюджету. Тобто вони всі люблять народ, популістичні лозунги, і люди не розуміють, що таке офшори там і так далі. Їм головне так, що пенсія буде там стільки-то, хто змагає, іде змагання чи на 100 гривень, чи хто вже там євро перевів, але в основному йде змагання в популізмі.
На 100 гривень більше.
І це біда. Минулий парламент обирали, за моїми підрахунками, біля до 55% людей, які прийшли реально до виборчої дільниці, це були люди, пенсіонери. І це значить, що на цю аудиторію більше всього і розповсюджується вся увага майбутніх депутатів. Дуже важка тема.
Бо це інтереси. І тут треба державі, як кажуть, ну, як кажуть тоді, властю потребіть.
Ну, от є людина, яка має власть, віце-прем'єр Сергій Тігіпко. От сьогодні в «Економічній правді» є цитата, що Кіпр цікавий українським бізнесменам не тому, що там низькі податки, а тому, що там є британське право, яке, ну, дозволяє нормально врегулювати стосунки між бізнесами. Це, по суті, визнання того, що в Україні, ну, закони і суди не працюють.
Ну, по-перше, ця заява, вона правдива, і це дійсно так. Але тут треба говорити про те, що, ну, а що ми будемо робити самі? Які пропозиції є задля того, щоб ми змінили законодавство в країні?
Ну, от всі з політичних сил декларують загалом зниження податкового тиску.
Це, знаєте, хто каже, що, ну, по-перше, так, любов до народу, зниження податкового тиску, там, дерегулювання, все це загальні слова, які нічого не говорять. А все-таки ми маємо, ну, якусь альтернативну точку зору, але яка наша біда от за всі 21 рік незалежності?
Їх багато, цих бід.
Їх багато бід, але головна біда в тому, що якщо я не у владі, то хай світ загине. І навіть якщо той, хто у владі, робить якісь позитивні кроки, ну, наприклад, в податковій системі зараз робляться деякі позитивні кроки, то треба якось відділяти. Оце зерна, а це та полова, яку треба відкинути. Ми не навчилися в Україні чути одне одного. Ми тільки чуємо того, що то, якщо я не у владі, ти вже не годишся.
Хочеться посперечати з вами, бо політик на прізвище Янукович обіцяв почути кожного, але реально бізнес стогне, кричить. І
Ну, це з серії популізму, ви розумієте, почути кожного просто неможливо. Питання абсолютно зрозуміло. Кожен політик діє в інтересах якоїсь групи людей, на які він розраховує на ці голоси. І тільки тоді, коли Україна почне працювати на інтереси майбутнього середнього класу, і то поки він зараз відсотків 10, а має бути 2/3 українців середній клас, тільки тоді об'єктивно ми будемо мати нормальну економіку.
оцей бюджет, який внесений в парламент, на минулому тижні ми якраз тут обговорювали, внесли, парламентарі ще не бачили його. Чи ви встигли ознайомитися з проєктом?
Ні, ну справа в тому, що його вже відфутболили назад. Ну, я розумію, з темпами роботи один робочий день на тиждень, то ви розумієте, що це буде навіть не розгляд, це профанація.
А якість цього документу? Кабмін наскільки добрий документ підготував?
Наскільки я розумію, макроекономічні показники не узгоджені між собою. Там була велика критика, і чисто по формальним ознакам його повернули назад до уряду. Я так розумію, що бюджету при такому настрої, який сьогодні є, а бюджет буде у лютому місяці.
Тобто заяви... Ну от сьогодні Микола Азаров, це нова інформація, заявив, що він виключає прийняття держбюджету на 13-й рік парламентом нинішнього скликання. Тобто це буде робота наступна.
А тепер подивіться, логіка яка? Той парламент збереться у грудні, ну, поки вони розберуться, узнають, де які двері, там, що, куди відкривається.
Звичайно, посади поділять.
Це значить, що у лютому місяці почнеться розгляд бюджету. В це перший квартал ми маємо працювати по бюджету цього року.
По факту.
Ну, але це означає, що ті показники, які були, вони просто продовжуються. Тобто ніякої нової якості політики і економіки не буде.
Нової якості не буде.
Тобто всі обіцянки, які зараз влада дає своїм виборцям і до яких буде апелювати вже як до своїх підданих через там 2 місяці, вона не зможе нічого нарешті.
Це почнеться з другого кварталу, реалізація політики почнеться з другого кварталу наступного року.
Тобто, по суті, да, з другий квартал наступного року це може.
Так.
І ще сьогодні така новина, що уряд з Нацбанком мають намір вжити заходів, спрямованих на зниження залежності української економіки від американської валюти. Що це? Навіщо такі от повідомлення з'являються от в цей непростий кризовий час?
Я думаю, що є ритуальні речі, які треба час від часу говорити. Ну, але, в принципі, якщо так, я вам скажу, це ніяк.
Це позитивно чи негативно?
Тому що нічого не буде робитися, реально. Я так думаю, що все-таки кожен, якщо проаналізувати, ну, якийсь великий проміжок часу, то побачить, що все-таки гривня – це надійно. Більш надійно, не дивлячись на всі справи. І тому це факт. Але саме так треба доказувати людям, а не в тому, що ми там будемо зменшувати. Але послухати фінансових аналітиків, які по телеканалам розповідають людям, вони кажуть про корзину валют, вони розповідають, що як скільки в відсотках тримати, то все-таки американський долар там займає почесне місце. І тому доларизація економіки, ну, будь-якої країни, крім Сполучених Штатів Америки, це є проблема, але реальні кроки зробити, та тим більше, ну, ми тільки що говорили про те, що бюджету зараз не буде. Тобто це, ну, якісь ритуальні речі.
Ну, власне, це один з різновидів популізму, про який ми говорили.
Можливо, так.
Це був Юрій Єхануров, екс-прем'єр-міністр, професор економіки. Дякую, Юрію Івановичу. До наступних зустрічей.